Шановне панство, всім привіт. Мої вітаннячка, вечір хату, в общем, уже вечірок. І я тут крутився, вертівся з різними думками, да, і думаю, ну скільки ж держать ті містики, да? Думаю, повідкриваємо. Уже їх, на жаль, не продають. Я так потихонечку підскупляв, десь там щось отримував. І сьогодні хочу для вас відкрити 70 штучок. Це будуть у нас 64 первого рівня, 5 другого і 1 третього. До четвертого, на жаль, трошечки ми не дотягуємося, там залишається зовсім небагато, так що десь в течение одного місяця, я думаю, ми достанемо і відкриємо. Ну і також завалявся ще в мене сертифікат, теж коли покупав. Получилось так, що не вспів вийти і він залишився. Я його залишив. Тому я думаю, цікаво, 70 штучок, це таки немало. Тому надіюсь, що ви мене підтримаєте, щось напишете. Нажміть свій козирний лайк, поставте і напишіть що-небудь. А також підпишіться на канал, це дуже важливо для мене, так як я буду розуміти, що вам подобається і не зря я, скажімо так, трачу время. Ну що, менше слов, більше діла. Приємного перегляду, поїхали. Перший із 64 первого рівня. На жаль, поки що дає нам тільки вільний досвід. Поки що вільний. Ну, надію, що хоч колись мені випаде все-таки 100 тисяч золота, вже багато їх повідкривав. Людям сипало, мені поки що з них не дуже. Максимум, що випадало, це випадало 3000 золота. Фух-фух-фух-фух. Ну давай, надо б золотишко підкопить. То, що постійно відкриваю, кручу всякі рулеточки. <clears throat> То вже давно старички, як кажуть, ветерани на каналі. Ті бачу, що я часто делаю відео. Так, до речі, випадає ще один сертифікат, уже у нас два штуки. Це класно. Надіюся, що нам ще не один випаде. Ну, а там, звісно, хто зна. Так, що у нас? Поки що серебро, чуть-чуть дало золото і дропнувся сертифікат. Давай, давай, давай. Опа, ще є. Класно, щоб не наврочить. Надо держать волну. Так, ну це вже, мабуть, і лайк хтось поставив.
Давай. Есть уже три сертификата. Быстро на золото чуть подтягиваются. Тоже постоянно использую. Так, 100 золота. Хорошо. Ну дай щось, а ну, удиви мене, ігруля. Давай ще от до цієї сотні ще там накинь 3 ноля. Було б вообще, наверное, саме епічне за всі 10 років, що я гуляю в цю гру. Ні разу соточки ще не витягував. Так. Що тут нам? Ще друга, да, падає? Хорошо. Хорошо. Це вже добре, але треба нам щось. Можливо, нам випаде супертанчик, хоча він у мене є вже цей містичний, да, що з кама йде. Непогано було б, щоб золото на ньому чуть приподнять. 40 штучок залишається. Так, ну. Должно щось должно влетіть. Все-таки не вірю, що на цьому десь так і підзакончиться. Так, якось міняється картинка, щось. Може, воно там щось гра готова, ну да, 500 тисяч. Серебра, ні, так не годиться. Давай, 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 хоча б вже золото кидає. Чо так міняється, кстати? Напишіть, бачите, от по-разному відкриває. Сам не пойму. Ну, вільний копиться. Так, ну давай ще два відкриємо і, наверное, попробуємо через хранилище ще раз. Поклацаємо що-нибудь. Можливо, нам щось підсипе. Так, три вільного есть. Три сертификата есть. Давай. Ще должно два штуки нам дропнуться, да? Оп, скипнем. Ну, скип на соточку натянув. Оп, 10 тисяч. Ну, давай, перед самим-самим. Ще соточка. Не, вже не прокатує. Так, ладно, така кількість, ну. Невже не випаде хоч хорошої суми золота? 500 ще ні разу не падало. Да, сертифікати кинула, но тут аж може просто випасти прем, навіть не колекційка. А це не є хорошо. 200 золота. Ну де мої 100 тисяч золота? Коли же ти випадеш? Опять 500 тисяч серебра. Не вспів я трошки докупити, думав, що вони ще будуть. І купляв по менші суми.
5 там. Знав би, що така буде тема. Купив би сразу, щоб вийти до грандіозного цього містичного. Ну да ладно. Так, і ще нам падає. Ну, на жаль, нам, до речі, одного не хватає. Одного не хватає другого рівня, да, щоб перше, щоб отримати ще одного другого. Ну, на другий раз буде цікавіше, скажімо так. Так. Що це ти перестало мені сертифікати давати? Щось підвисло. Ну, може, сертифікат? Ні. Не дало, не дало. 100 золота. Було у нас 33 тисячі золота. Надіюсь, що підірвемо. Так, воно щось помінялась картинка. Ні. Підсвітило, толку мало. 4 тисячі. На жаль, заканчується. Ну, ще ж другого рівня будуть і третього. Ще ж, можливо, туди сертифікати насиплять, да? До речі, як ви вважаєте, містики злої чи норм? А ну, хто що скаже, кому? Кому насипало? Так, і, ну, почти під самий край дало ще. Це вже є хорошо. Так. Ну і крайній первого рівня. Приносить нам бустери. Так, забираємо. Що в нас виходить? Так, виходить у нас 4 сертифіката і 5 у нас другого рівня. Ну тут уже 10%, да. Так, що у нас тут по золоту? Ну, на 150 тисяч я вже не дивлюсь. На півторашка вже це можливо. 500. Ну давай, не підведи, містики. Вперед. Так, перший, ну не дуже, да? Перший не дуже. Другий, ну, день према. Пу-пу-пу-пу. Хорошо. Ну давай, хоча б один дай. Із другого містиків другого рівня. Даєш, не даєш. І крайній другого. Ну, давай, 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 давай. Ох, 3 дня прямо. Так. 3 дня прямо. Так, один третього. Так, що тут у нас? Тут уже може, конечно, и повеселей сыпнуть. Да, и на золото тут уже процент Покраще. Ну, що ж, давай. Містик третього рівня. Та-да-дам. Па-ба-бам. 2000, дивись. Сьогодні так нормально. Сьогодні, кстати, 2000 перед цим відео знімав. Сьогодні теж двушка сипала. Ну, це хорошо. Ще 2000 в копілочку. Ну і що? Саме цікаве. Саме цікаве, да? 4 містичних сертифіката. Ну давай. Надіюсь на колекційки. Перва приносить нам AMX Defender. Ух ти, не було в мене його. Кстати, оцього танчика не було. Так що це класно. Другий патон. Був 3750. Хорошо. Копілка поповнюється. Скорпіон. Ну і давай на фінал. Чим порадуєш? Закріпи. Титан. І цього не було. <laughs> Вибив два танчика, яких не було. Це круто. Дивимося. У нас 44 тисячі золота. Що у нас тут? Да, от Титана не було, появився. Давно хотів, кстати. MX Defender теж не було. Ну, хорошо, упав. Два нових танка, це класно. Ще плюс золота підмутив. Таке от вийшло відкриття. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім бажаю міцного здоров'я, всім миру, добра, удачі, всім пока.